Дай Боже, з вами OldBoy, і сьогодні ми подивимося на перших приблизно 1,5 години AVOWED. Ми пропустили пролог, тому що пролог не можна показувати. Цей шматок також буде, звісно ж, нарізаний в коротеньке відео для того, щоб поки що не спойлерити вам гру, але ви зможете подивитися все одно якийсь цікавий момент з мого досвіду, а також ви на основному каналі зможете подивитися огляд, мої думки на це все, після того, як я переварив це проходження, що я про це все думаю, скажімо так. Отже, ми опинилися на доках, до цього в нас був, розбилися там неподалік, пасли цю дівчину, цей чувак, він дуже симпатично зроблений, ці вушка, це все дуже класно виглядає. Ось, візуал мені теж подобається, за рахунок того, що гра мультяшна, вони спеціально роблять її мультяшну, бачите, такі пластикові обличчя, через це вони можуть собі, скажімо так, дозволити зробити її більш простішою. Ну, тобто, яскравою, насиченою, але без якихось там супер кучі деталей. Так, взагалі-то я імперський оцей от тип. А, ладно, я олдбой, добрий день. Да, давай почнемо спочатку, без проблем. Цей чувак дуже колоритно виглядає, скажімо так.
I meant by
Мені подобаються ці всі штуки. До речі, раси тут, по суті, є дві. Одна з гострими вухами, одна зі звичайними вухами, тобто, але вони виглядають абсолютно по-гуманоїдськи. Це, по суті, одна раса, тому що ми, типу, як обраний і так далі. А що з нашим обличчям? У нас просто роги такі. <laughs> Я собі зробив це в кастомізації персонажа, можна собі зробити або на обличчі якісь ці, або роги, або ще якусь фігню. Типу, щось пов'язане більше з якісь корали, щось пов'язане з морським таким вайбом.
You're doing it.
<laughs> Каже, що з твоїм обличчям? Я такий handsome?
Having a bit of an I doubt we've come for the.
<laughs> Плейбой, філантроп? Окей, не проблема. Куди пішов? Да, давай. Давай ми швидко привітаєшся?
Name's Kai. I've been a soldier, a sailor.
Так, з кимось ходити це по фану. Перед цим, коли я вилазив звідти, то ця дівчина стріляла з револьвера, цей вухатий, волохатий гном теж, але...
He's a troublemaker, but damn qualified one at least.
Я можу тобі довіряти?
There's one thing you can say about Rauataians. We're no backstabbers. We handle our disagreements face to face with lots of love and violence.
Каже, ми не бекстабери, ми ножі в спину не пхаємо. Тобто можеш нам довіряти. Нормально, нормально, нормально.
Better to have him and not need him, I guess.
That's the nicest thing you've said about me all day.
Kai, before you go, the envoy is no stranger to the wilderness, but you and I both know
Гра намагається в такий вайб жартівливий, як Outer Worlds. Бо Outer Worlds це теж від Obsidian. У них є оцей ось вайб такого гуморочку протягом їхніх ігор загалом.
the steel will have my head. I admire.
Нам треба рухатись.
Right behind you. We've got a...
Все, давай, погнали. Так, New Companion. Кай — це солдат. Так, в нього є ось такі ось вміння.
I'll bet you're glad to be on dry land after that voyage.
А ну, ага. Бачите, я в радіальному меню я можу використовувати або свої ось якісь магічні ці виставляти, або кінтів. Це його абілочки, можу його змушувати, щоб він їх виконував. Так само, знизу, бачите, вони в швидкому доступі з'явилися.
Так, find, знайти, коротше, цього. Добре, погнали. Так, press M to access the map, це понятно. Нам треба ось сюди. Ну, пішли. У нас небагато часу, бо пограти можна всього 1,5 години, і тому треба рухатися швидше до наших цілей. Я розумію, ну ладно, з кимось поговоримо, але загалом треба рухатися до нашої цілі.
Oh, hey, Sansa. Comes on a little strong, that's all. He doesn't bite.
But to meet you, what an honor. Who is your patron? Were you drawn to this place?
Я можу говорити з рибами.
С головушкой есть проблемы.
I apologize. Everyone must ask you such things. Listen, you haven't been to the wilds east of the city, have you? Then have you seen a cartographer in the area?
<laughs> Може, я йду туди, і що?
A human, about my age.
Там ще я йду в старе місто.
Well, that's our marching orders then.
Коротше, пішли. Виглядає прикольно, але, ну, типу, ще не оптимізовано. Ну що, давайте воювати? Ой, сорян, я в інвентарі, в мене ж. Ні, зброя є, все окей. Все, давайте, давайте воювати. На. Оу, воу, воу, воу. Бачили, як він вміє? Йому для цього навіть не треба була моя ця. Але ну чекай. У нас тут хлібало. Оп, ні-ні-ні, нема дурних. Йому дали тягла? Вставай, тіп! Воюй! Давай два. Задрав. Для цього хілера спочатку вбити, потім цього рубати. Біда! Да, вони прям дикі.
Ой, летіли дикі.
Ти як?
Деду, як ваші діла?
Ти, тварь кончена, який я дід.
Що?
Бо я теж так собі, якщо чесно. Все нормально, погнали. Бляха, ну виглядає.
Looks like spiders nearby.
Це я чотненько попав. Якщо попадаєш в квадратик, то ти його вбиваєш наглухо. Так, а і ману з них збираєш. Ага. І ще й можна лапку підняти. Ой, давайте лапку. Хто має ще лапку? Ну, лапка тільки одна. Ну, теж непогано. Так, в мене ще є дворучна дубина. Отака. Ще є меч, але мені здається, що сокира, вона там має більше станить і має більше демеджу. Ведмід, ти теж туди? Headshot! Так, все, ведмід, давай. Висасую з тварини життя. З тварин, бо там ще й павуки теж. Опа, ще ведмеді. Ой, який один з них полетів <laughs> кудись, бачили? Задалеко, та? Оце великі ведмеді. Великі ведмеді — це стрьомно. Оп-оп-оп! Кріта дав йому. Оп. Ой. Буду піднімати того нещасного. Вставай. Господи боже, ну. Давай, танкуй.
А що таке? Що таке Q? О, можу його. Ага! Що собі, що таке було? Я кинув в нього якоюсь фігньою на Q і три стріли вистрілив. Пів-пів-пів-пів-пів. Так, тут треба поставити книжечку, бо без книжечки біда, я не маю скілів. Все, погнали, всіх порішали, кого могли. Виглядає воно дуже-дуже прикольно. Сюди. Так. Та, давай, трекер, як там з тобою командувати? Давай, гаси. О, нормас. Я міг підпалити теж, але в мене є він, і я підпалив ним.
Полтавського палія. Давайте розкажемо, як вас насправді звуть.
Oldboy.
Віталій Вікторович.
Не. Та й все. Так, може ще, будь ласка. Може ще, будь ласка, сюди. Дякую. Тобі не складно, мені приємно. Щось там колекчу. Купа грошей, все назбирав якихось речей. Можна заточити, коротше, зброю. Ну, коротше, це ресурси, походу, за допомогою яких можна покращувати собі арморку, зброю, щити і так далі. Це просто можна продавати. Це квестові предмети. Так, ну поки що все понятно. А, ну, чекай, чекай, ще. Одне ще непонятно, оце. Magic Fury. Ага, ну це якраз оце от Q, тобто це додаткові предмети, якими можна жбурляти у всіх підряд. По фану, нравиться.
Ну, мені нравиться.
Так, нові тапки. Нові тапки, нові тапки. Плюс 15 стаміни, добрий день. А ну, і 6 стільові. Клас. Погнали. <laughs> Оці чуваки взагалі не мають. Їм просто плювати.
Hakuna Matata.
Вони просто тут собі є, і все. Ой, ой. Ой. А! Я дурно виконав. <laughs> Я сплутав Q Z, бо Z пити банку, а Q <laughs> кидатися цими. Я просто з переляку вкинув Q. <laughs> Так, ладно, давай, гаси. Нам не сюди, нам, здається, туди. Або ні. Або нам сюди. Нам куди? Нам десь туди. А ми прийшли звідки? Неважливо, звідки ми прийшли, якщо тут хілка, правильно? Правильно. Берем. Так, добре. Чиясь книжечка. Так. Угу, ну та, ми прийшли звідти, все нормально, ми йдемо правильно. Йдемо подивимось наверх. Headshot! Оце був headshot. То не був headshot. Ой. Є. Треба цілити отут той маленький ромбічок. Попав в ромбічок, все, пока. І треба побільше використовувати, як я розумію, магію. Бо вона прям, ну, то ця життєва ця сила прям вилазить з вбитих ворогів, можна її збирати. Так, а що в мене з'явилися нові якісь? Ага, це на хавку, і тепер я можу використовувати різну хавку. Прикольно.
Та що ти мене мучиш? Голос? Що є?
Вийди отсюда.
Якийсь надокучливий голос. Так, стоїть там хтось, але перед тим, як ми з ним поговоримо. Здоров. Так, залишайся тут, я порішаю. Ага, це якийсь хворий ведмідь. Добре. А ти йдеш зі мною? Добре. Кай, ти йди зі мною, це бос нахер. Так, добре. Тих, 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 тих. Оп, тих. На тобі ще тако. Давай, вали його. Тих. Та ну! Не та кнопка! Господи. Бляха-муха. Я дуже плутаюся в кнопках, їх дуже багато. Z пити банку від цього, і від хілки. X пити банку від стаміни. Q кидати бомбами. 1, 2, 3, 4 це кидати різні вміння. Зажимаєш праву кнопку 1, 2, 3, 4, кидаєш інші вміння. Все, давай. Погнали. Оп, оп! Оп. Ну, коротше, і так от, і отак от треба воювати. Ну, тільки що я не знаю, як в мене це вийшло. Треба не забувати відскакувати. Ой! Ой! Баночка. І інша баночка. Ой, не та баночка, а ця баночка. Бляха, як це напряжно. <laughs> Ух, добивочка була жорстка. Це було жорстко. Он кристал. Походу, може він, напевно, що щось від цих кристала, їх, коротше, роблять їм не дуже приємно. Так, це все мені, я думаю, я заслужив. Добрий день. Можна його шмотки забрати? Він таки нічого виглядає. Блін, ну цього дуже прикольний скін. Мені супер нравиться. Ну, дякую богам.
Wouldn't have stood a chance against that beast. The situation is more dire than I imagined.
Ми тут. Іди до нас. З нами поєднайся. Щось теж мені вайби нагадують Baldur's Gate, коли тобі ж цього хробака вживили в голову і ти потрошки. Та, чую тебе, чую, чую. Окей, добре. Я подивимося на кристальчики. Та, тут кристали ці щось мутять. Кристали мутять мутки. Interact з кристалом.
Хто це сказав?
Що ти хочеш? Хто ти там не був, я не маю на це часу. Що ти хочеш? No. Вони казали, хотіли дати мені якусь, але з ілітідами я чув цю історію. Я на це не підписуюся. Дати мені якусь силу. Угу. Ні-ні, ма дурних. А потім не встигнеш очухатися, як ти.
В дупі.
<laughs> Godlike ability. Godlike will. Godlike ability. Пасивне. Gain a bonus ability. Та-та-та-та-та. Угу, супер. Йдемо далі. Дивитися, що там у нас. Погнали! Так, що у нас тут? Оп, травичка. Тихо, тихо, тихо. Паркурщик. <laughs> Так, але у мене все одно. У нас два компаньйона, але цей, походу, з цикля, і він все одно. Ну, бігають вони, звісно, супер рандомно. З цикля, і він, коротше, взагалі не помощник нам, походу. Так, але тепер у мене є. Я можу ще одну абілочку вивчити, походу. Оце, да. Давай, confirm. Yes. Все, нормально. О! Так, що там таке? Я книжку якусь витягну. Невже в мене зараз нові спели є? Опачік, тут нові спели, але тут тільки ця блискавка. А всі інші це вже на левелі п'ятому відкриються. Але це інтересно, там може бути прикольний якийсь spell. Блін, оце. <laughs> А якщо взяти дві книжки в руки? <laughs> Там вони тільки в ліву руку та ставляться, чи ні? Так, ще один кристал. Напевно, що теж зі мною хоче поговорити. А, party camp. Давайте зробимо party camp. Ми тут відпочиваємо. Відпочиваємо, тусим. Що в нас тут? Це ми можемо апгрейдити зброю до +1. У мене якраз є предмети, щоб прокачати. І лук можна прокачати, і сокірку можна прокачати. Давайте прокачаємо спочатку книжечку. Книжечка мені прям дуже нравиться. Все, з апгрейдами ясно. Можна розбити лагерь і зробити апгрейд. Так само можна поговорити зі своїми кентами в цьому. Це соло. Коротше, з ними можна поговорити, попитатися, вони розкажуть вам якісь інтересні історії. Все, ти лагерь розставив, що в ящику? В ящику можна скинути предмети лишні. Interact. Rest. Все. Ага, окей, поняв. Так, ну що, погнали? Так, ви погані жуки чи ви хороші жуки? Ясно, ви погані жуки. Добре. Добре, що тут стріли не треба, бо якби ж тут треба було стріл збирати, це було б прям біль. А, можна спалити, та? Чи що це означає? Так. А, ні, то щось не то. Bird, забарикадована, господі, а я подумав, що bird, типу підпал. Окей, не ламається. Спалити хату не можеш, на жаль. <laughs>
Ну а.
Але, можливо, десь через верх можна залізти. Скоріш за все. Або ні. Або вони взагалі не можуть залізти. Чому обов'язково все можна, має бути можна залізти, правда? Ха-ха, можна, добрий день.
River just needs a little upkeep.
Так, відчиняй, погнали. Насправді мені дуже подобається. Дуже подобається. Типу, картинка, вогонь, кількість спелів, оцього всього спелного двіжу, вогонь. Це ось про обраного, що в тебе якісь непонятні зв'язки з ілітидами, <laughs> трошки заїжджено. Так само, як почати гру з шторму і що твій корабель попадає на берег якогось незрозумілого місця. Але, типу, вона дуже красива, доволі прикольні ці симпатичні персонажики всілякі. Цікаво, цікаво. Поки що я прям задоволений. І куча всяких цікавих. Не. Ну все. Ну павутина спалюється 100% вогнем. Ну 100%. А, вона була ця. Вона сигналізувала, да, що там вогонь можна. Бачите, от. Або кентулею, або моїми вогняними вміннями. Магічною паличкою, напевно, що воно валить сильніше магія. Але, типу, хто ми такі, щоб це перевіряти? <laughs> Ну, просто подивимося, як воно працює. То S, S. Ні, ніхера. Ладно. Ах, ти ж йоперний театр. Паличка. Фізичний дамаг. Два на... Ти ще й фізичний дамаг малиш? Що? Та, ну це просто паличка, яка валить ренджою, але ну, окей. Все, погнали. У нас ще багато work to do. На великих просторах прям починає трошки лагати. Хто? Де? Звідки? Га? А ти тут. А що? Ну давай, дивись. Воюй. Чо, куди він пішов? Куда він пішов? Ладно, я взагалі не знаю, навіщо ми це зробили. Ми взяли рушницю, ось навіщо ми це зробили. Так, рушниця, 50 фізичного демеджу. Набір куль там немає, сподіваюсь. Перезарядка довга. Але валить так, що oh boy, oh boy. Ружбайка, добрий день. Нормас, нормас, нравиться. Я дуже борзий з цим. <laughs> Просто з рушницею нафіг. Пішли в брід. Пішли в брід. Так, окей, нам десь, напевно, нам десь далі. А, ну то можна було як нормальні люди пройти тут. Ми пішли як ненормальні люди. Ну, хто б міг подумати. Ну, цікаво. Нам треба з тобою говорити чи ні?
Out there on.
Чи ми можемо пропустити? Ти йдеш зі мною, тіп? Ходи, тіп, ти мені нравишся. Пішли. Ти прикольний компаньйон, ти танкуєш. Навіть враховуючи, що ти не дуже той танкіст. Але мені сойдет. <laughs> Мені сойдет будь-який. <laughs> Плюс твоє коріння дагонське мені теж до вподоби.
О, бой! Конвой! Що <laughs> мені дуже сподобалось. Дуже по кайфу, дуже прикольно, дуже цікаво, дуже красива гра, дуже насичена. Я сподіваюся, що я отримаю ще дорелізний ключ на релізну версію, вона виходить десь в лютому, і я прям кайфану по максимуму від цієї гри. Супер! А якщо вам сподобалося, клікайте на ось тут ось з'явиться, мабуть, огляд на цю гру. Клікайте, подивіться. Або ось тут ось з'явиться перша година Сталкера. Думаю, багато хто захоче це подивитися, але, можливо, хтось захоче це подивитися. Тому клікайте, дивіться, до зустрічі. Дякую за перегляд і дай Боже.